І всім привіт, це я, Вова, і сьогодні ми, у нас знову обзор мода для Майнкрафта Pocket Edi... Edition. Не, не можу це вимовити. Pocket Edition нуль десять точка чотири. І сьогодні у нас мод під назвою More Creepers. Two More Creepers. І ви вже зрозуміли по назві цього мода, що він додає. Він нам додає нових е, багато п'ять нових видів кріперів. Вони небезпечні, да, набагато небезпечніші, ніж був кріпер наш такий зелененький, миленький кріпер. А так то ці кріпери вже набагато небезпечніші. Так що перейдемо до першого кріпера. Armor Creeper, броньований кріпер, як ви бачите, він в алмазному нагруднику і в алмазному. Хм. Його накоцати. І з нього, якщо він зривається, з нього випадає алмазний нагрудник і алмазний шлем, ну це логічно. Пробуємо його вбити. Беремо лук. І з лука його будемо звідси мочити. Я в креативі. Якщо я. Ну да, ви бачите. Чого я ніяк попасти не можу. Секундочку. Оцілься, плі. Чого ж це за зараза така, льой? Чотири рази. В нього треба багато стріляти, але він броньований, все-таки п'ять разів стрільнули, шість разів. І сьомий раз. Ще не хочу вмирати. Восьмий раз. І він вмер, з нього випало. Угу. Такий от спаун кріпера. Ну і таке. Перейдемо до наступного кріпера, а саме до кріпера троля. Такий от кріпер, вроді простенький, але на його лице подивіться. А, троль, троль. Нас хочуть затролити. Якщо ми його вдаримо якимось мечем, то він нас просто пропаде, а він нас підкине в небо. Високо в небо. І сам зірветься, зривається як два динаміти вроді. Я зараз швидко візьму новий меч. Так от, перейдемо до наступного. З нього випадає то саме, що. Ой, вибачте, що я вийшов ненароком. У мене зараз має сісти зарядка на планшеті. Ну, перейдемо до наступного, а саме до водяного кріпера. Такий синенький. Б'ємо його, він бабахає. Спавниться вода. Бачите, вода. Його, його вбити випаде то саме, тільки на цей раз з нього випаде Е, ще три таких прости, простих води. Зараз ми, я вам по- Ой, ні, це вже не той, це не наступний кріпер. Ну, гаразд, це не наступний кріпер, це вогняний кріпер. Якщо його вдарити, то ворог водяного кріпера. Спавниться вогонь, ви вже це поняли. Якщо його бити, ви поня... випадає три, три таких простого бр- м, простого вогня такого, знаєте, не зажигалки, а такий простий вогонь. Ну і нас. Да, такі от кріпери два. Сумісні, несумісні. Такі от гарні кріпери. Б'єм, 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 б'єм. Раз вдарив, раз, два вдарив, і кріпер згорів в своєму пламені. Ну і останній кріпер це бос кріпер. Реально бос. І ви побачите, чому він саме бос. І чому саме він. Такий милий кріпер, просто обмотаний синими фігнями. Підходимо до нього, він бабахає і. Мама. Бабах пару, з, з пару динамітів. Такий от бабах. Він вас підірве і з вами зробить таке. Ой, вибачте, зарядка сіла, я зараз швидко поправлю. Так, ну я зупинився на цьому кріпері, ну все, з ним, з цим от кріпером вже покінчимо. Його вбити, з нього випадає все як з того самого першого нашого кріпера, броньованого, тільки крім броні. Просто кріпер. Б'ємо його, нам буде писати, що ми вбили боса кріпера в головному меню. Ми перейдемо до нашого власного кріпера. Така от де тут фігня має бути. Зараз, зараз, зараз. Десь тут має бути така фігня, що ми можемо зробити власного кріпера, тільки от де вона? Може, її в More Items пошукати, я її в More Items тоді знайшов. Так, вона десь тут мала бути, вроді. А, ні. А, вона аж той. Така от фігня. О, таке от яйце. А ні. Тут має бути таких от два яйця якихось. Де у них? Next. Нема, коротше. Ну, коротше, ми можемо призвати власного кріпера. А це такий мій More Items. Або ми ще зараз покажемо вам простого кріпера. Порівняємо з його із іншими. Ось простий кріпер. Ставимо зразу троль кріпер. Водяний кріпер. Вогняний кріпер. Бос кріпер. Ну і ми пропустили якось там кріпера. Самого першого броньованого кріпера. Блін, а що я їх вдарив? Свого боса кріпера.